А далі дивіться кіноафішу, адже сьогодні четвер, в усіх кінотеатрах оновлюється репертуар. Обирайте собі кіно до смаку.
Тому котярі кранти. Ти хочеш здолати поганців самотужки?
Якщо я не повернусь,
розкажи світові.
Щось мені бажає йому допомогти.
Ні, нехай повчиться.
Новий мультфільм про ледачого, але відомого кота Гарфілда, який ненавидить дієти та понеділки, знову кіно. Цього разу разом зі своїм найкращим другом, наївним і щасливим псом Оді, Гарфілд вирушає у подорож, адже нарешті зустрів свого батька, якого не бачив багато років, і потрапляє у доволі екстремальні пригоди. Що з цього вийде, дивіться в кіно з двадцять третього травня.
Для мене це не просто коза. Це моя подруга, моя сестра, споріднена душа.
Та звісно, авжеж, каже вже мама рідна.
Французька комедія «Знайомтесь, коза» про незвичний судовий процес у Франції сімнадцятого століття. Неохайний та незібраний адвокат Метр Помпіньяк у виконанні Дені Буна знаменитий тим, що не виграв ще жодної справи, але по допомогу до нього звертається чарівна юна пастушка Каміла. Помпіньяк охоче береться за справу і з'ясовує, що захищати у суді буде не дівчину, а її козу Жозетту. Тварина нібито забила до смерті дворянського коронного маршала. Чи вдасться адвокату бодай раз виграти справу, дізнайтесь у кіно з двадцять третього травня.
Ця війна назавжди. Дорога додому – це битва проти всіх.
В українських кінотеатрах довгоочікувана прем'єра приквелу «Фуріоза. Шалений Макс. Сага». Цього разу Фуріоза у виконанні Анні Тейлор-Джой намагається вижити після викрадення в дитинстві та вистояти у кривавій війні між Дементусом та Несмертелом Джо. Але головна мета її життя – повернутися додому. Що з цього вийде, дізнайтесь в кіно з двадцять третього травня.
Хочу запитати, чи є серед вас ті, хто зобов'язаний життям Ніколасу Вінтону?
Чуттєва драма «Одне життя» з Ентоні Гопкінсом у головній ролі заснована на книжці Барбари Вінтон, яку жінка написала про свого батька Ніколаса Вінтона. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року він організував маршрут для перевезення шістсот шістдесяти дев'яти переважно єврейських дітей із Праги до Великої Британії. Кожному потрібно було знайти нове місце проживання та чималу суму грошей. Майже п'ятдесят років деталі перевезення не розкривали, і ось Нарешті настав час оцінити масштаби зробленого. Для зйомок фільму задіяли нащадків врятованих дітей, а сама Барбара Вінтон попросила Ентоні Гопкінса виконати роль її батька. Не пропустіть у кіно "Одне життя" вже сьогодні.